Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Обстановка на південному плацдармі продовжує погіршуватись для російських окупаційних військ. По-перше, вони не можуть повноцінно забезпечити управління передовими підрозділами через серйозні ризики для штабів, командних пунктів і пунктів управління в ближній вогневій зоні. Це змушує російські окупаційні війська розміщувати ці об'єкти, м'яко кажучи, поза операційною зоною, що має негативний вплив на ефективність управління. По-друге, логіка продовжує бажати кращого, а система забезпечення, незважаючи на цілодобове реверсивне завантаження залізничної артерії Кримського мосту, не забезпечує цю групу військ повністю. На сьогоднішній день вони можуть компенсувати потокові середньостатистичні втрати, але не відновлення підрозділів до боєздатного стану. По-третє, одночасно з тим, як Зе Ес У зміцнюється на правому березі, вони розширюють свої можливості щодо вогневого тиску на лівобережжя. Тобто зона підвищеного ризику, назвемо її так, для російських окупаційних військ розширюється з кожним днем. А це зі свого боку має додатковий вплив на систему управління та забезпечення. Хочу наголосити, що аналогічні умови на правому березі Зе Ес У формували для окупантів місяцями. На лівому березі після втечі російських окупаційних військ з правобережжя вони вже були сформовані на початковому рівні, а із кожним днем лише прискорюється їхнє повноцінне створення. Висновки відповідні, всі процеси на лівому березі відбуватимуться набагато швидше, ніж на правому, і це вже чітко проглядається. Що ж, нещодавно Коваленко дав ще один цікавий прогноз. Поки під Херсоном знову майорять прапори України, військовий злочинець Путін готує фундамент для масштабного очищення в Міноборони Р Ф у дві тисячі двадцять третьому році. Ознакою цієї підготовки стало призупинення держпрограми виробництва зброї, на яку за десять років виділили двадцять трильйонів рублів. Результатом цієї масштабної програми стало цілковите фіаско російської армії в Україні. Кумедно, але згідно з цією програмою до дві тисячі двадцятого року в російських військах частка сучасного озброєння мала зрости до сімдесяти відсотків. І Сергій Шойгу двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року у своїй доповіді повідомляв, що частка сучасної зброї у російських військах становить сімдесят одну цілу дві десятих відсотка. Проте вторгнення в Україну російська армія здійснювала на старій техніці з паперовими картками, а вже до кінця весни почала пересідати на танки Т шістдесят два, які не випускаються з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Наразі росіяни вже перейшли на озброєння доби Другої світової війни, зокрема гаубиці Д один. Нинішнє призупинення держпрограми – це лише один із етапів не просто кохання від Шойгу, не просто копання під Шойгу, а й загалом під увесь генералітет, який харчувався з розпилів на цій програмі. І хоча Путін з цих розпилів мав частку і немалу, але царя ніхто не звинувачуватиме. А от вівцею на заклання буде саме Шойгу, якщо, звісно, не випередить своїх обвинувачів. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.